Бейб Пейлі досі вважають найкрасивішою жінкою ХХ століття. Законодавиця стилю, нью-йоркська красуня, світська левиця і прототип героїні «Сніданок у Тіфані». Бейб 14 разів очолювала список добре одягнених людей року журналу «Тайм». Стиль її був стриманим та вишуканим одночасно, ідеальним до дрібниць. Вона могла поєднувати в одному комплекті дорогий дизайнерський одяг або прикраси з недорогим демократичним одягом. Цікаво, що вже у зрілому віці, коли волосся Барбари почало сивіти, вона ніколи не намагалася замаскувати сивину за допомогою фарби. Якось, вирушаючи на обід, Бейб зняла шалик і недбало обв'язала його навколо своєї торбинки. Незабаром вона виявила, що майже усі мешканки Нью-Йорка почали робити те саме. Трумен Капоте, американський драматург, автор сценарію «Сніданок у Тіфані», так згадував про Бейб. Коли я вперше побачив її, я подумав, ось вона, досконалість. Її постава, її пластика, як вона тримає голову, вона була просто приголомшливою. Бейб – найпрекрасніша жінка ХХ століття і найрозкішніша жінка з усіх, кого я знав. Її другий чоловік Білл Палей – магнат радіомовлення і засновник телемережі CBS. І, до речі, він – син українських єврейських іммігрантів, був надзвичайно багатий. Вони з Бейб знайшли один одного. Вона отримала гроші та владу, а Вільям – зв'язки та стиль. Доставляти чоловікові задоволення було першочерговим завданням Бейб. На званих обідах на столі перед нею завжди лежала записничка у золотій палітурці. Вона старанно фіксувала все, що сподобалося чи не сподобалося чоловікові. Чи то гастрономія, книги, що обговорюються, чи висловлені ідеї. Їхня сім'я була доволі дивною. За бажанням Біла їхні діти бачилися з батьками лише у вихідні, у перервах між прийомами гостей. Біл і Бейб майже відразу перестали спати разом. Біл відкрито фліртував з багатьма її подругами. Він втратив інтерес до Бейб. Трумен Капоте говорив, що Бейб двічі намагалася звести рахунки з життям, і в обох випадках Трумен, за його словами, врятував її. Вона хотіла все покинути, але він заспокоював її. Біл купив тебе, це якби він влаштував кастинг і ти йому ідеально підійшла. Дивись на це так, бути місіс Вільям Палей – це свого роду робота.
Але це найкраща у світі робота. Погодься з цим і насолоджуйся життям. У 1974 році у Бейб затятої курильниці був виявлений рак легень. Дізнавшись діагноз, вона спланувала власний похорон, аж до страв та вин, які мали бути подані на траурному обіді. Після цього вона розсортувала свою колекцію прикрас по пакунках з яскравого паперу, на кожному з яких було написано, кому вона їх заповідає. Померла вона у 1978 році.